Понесуть тебе, щоб нога твоя не спіткнулася об камінь. На спитай Василиска, ти наступатимеш і потопчеш лева і змія, бо каже Господь, за те, що він поклав на мене надію, я визволю його, захищу його, бо він знає моє ім'я, і буде кликати мене, і я почую його, бо з ним у скорботі визволю його, і прославлю його, довгим життям обдарую його, і дам йому спасіння моє. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині, повсякчас і на віки віки. Алілуя, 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 слава тобі, Боже. Алілуя, алілуя, алілуя.
Алилуя, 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 слава тобі, Боже. Алилуя, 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 слава тобі, Боже. В мирі Господу помолимось.
Господи, помилуй.
За мир з неба і спасіння душ наших Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Шановні земляки, дійсно, як уже сказано, що ми тут збираємося вже 6 років біля цього пам'ятника, а з 93-го року тут стояв дерев'яний хрест, хто ще пам'ятає. Але цей рік особливий. Почався серйозний суспільний перелом в душах. І вже вчора прозвучала думка, яка вже для нас є орієнтиром на роботу далі. Починається розшифрування, а скільки ж було повстань по Україні напередодні Голодомору. Кого душили цим Голодомором? І скажемо, що да, і Глухів наш був не останній. До речі, у свій час вийшла десь в 72-му році тоненька книжечка така з емблемою чекістів зверху, «Є такий фронт». І перша новела якраз про 30-й рік у нас на Глухівщині. Про те, як наші глухівчани опиралися колгоспному будівництву, так званому, коли в них віднімали все і землю в тому числі. І там, де зустрічалися колись у нас в Глухові Янукович з Медведєвим, хай їм ікнеться недобре, ніхто ж їм не пояснив, що стоять вони на гробах колишніх чоновців, часті особого назначення радянські, які вбивали наших, а наші вбивали їх, і там їх ховали. А потім радянській владі чомусь треба було знищити ці пам'ятники. Вони ще були в свій час, такі от надгробки, потім їх не стало. Бо в російській політиці є така дуже неприємна річ, але треба її знати. Хто за Росію життя віддав, але слави їй не приніс, забути. Хіба в 41-му році було мало героїзму радянських воїнів? А де пам'ятники 41-го року? Їх немає. От 43-го, будь ласка, тоді вже все, слава, перемога і так далі. Колись Литвин Володимир Михайлович сказав таку фразу, що українці – це єдина нація, яка святкує свої поразки.
Ми не поразки святкуємо. Ми вшановуємо всіх, хто щось хотів зробити, хто життя віддав, у кого життя відняли. Може, не вдалося зробити в той час. Але саме те, що ми їх не забуваємо, що ми їх шануємо, що ми до них приходимо. І навіть в Глухові, да, в Глухові не було Голодомору, ми були в буферній зоні. Але ж розповідала мені моя бабуся, як доповзали до Глухова оті опухли з півдня і помирали отут, бо в ринок лежали мертві, пухли. Де їх поховано? А ми цього ще не знаємо. І нам ще це треба знайти. От. Що з ними зробила радянська влада? Тому те, що ми збираємося тут, давайте все ж таки думати, що це не одноразовий акт, прийшли, поставили, розійшлися, через рік знову ще раз прийдемо. Щоб такого більше ніколи не було. Щоб ми вже мали завдання на весну вибори в міську раду, ставити на відповідальність всіх депутатів, хто б не пройшов від Глухівщини, всіх сюди і з кожного питати, хто що робить і хто що може, чи не робить навпаки. Тому пам'ять тих, хто померли страшною смертю. У нас вже кожен рік так от, хліб з України вивозили. В 32-му, 33-му вони хліб вивозили, всю їжу. То в 47-му, 46-му, да, тоді хліб, тоді менше з голоду померли. Тут ішов, скажімо відверто, геноцид. І от цього не будемо забувати. Будемо вклонятися їхній пам'яті і знати, що вони померли за нас в тому числі. Вічна їм пам'ять, земля пухом, царство їм небесне.
Символіка цього пам'ятника пов'язана з тим, що одні були репресовані за своє бажання відстоювати свободу і незалежність, інші загинули як результат того, що не змогли відстояти на той час. Живемо. Якраз повторяється, історія повторяється. Якщо ми не зможемо згуртуватись, якщо ми не зможемо відстояти свободу і незалежність, то нас може чекати така ж сама доля. І тому навіть на рівні нашого міста, такого невеличкого, ми от останні вибори нам показали, що ми, на жаль, не змогли об'єднатися, не змогли згуртуватися, не змогли відстояти ті ідеї, які б привели тих людей до влади, які дійсно відстоювали волю народу. То для нас це великий урок, і щоб на майбутнє ми, а яке нас чекає дуже скоро, змогли все-таки подолати в собі оці амбіції атаманські і змогли об'єднуватись і вибирати тих, хто дійсно заслуговує на це. А ми знаємо, хто заслуговує, хто не заслуговує. То я просто закликаю до єднання.
Так сталося, ну, історія може повторюється. Зараз, в принципі, от я був На Донбасі, Міщенка був на Донбасі. Ви собі не уявляєте, наприклад, ті території, котрі так називаються непідкорні українській владі, там люди і зараз помирають з голоду, тому що тобто, все у людей відібрали. Тобто пенсіонери, звісно, тобто, наприклад, як каже, наприклад, той самий телевізор, що ну, не може інкасаторська машина довести туди гроші, не тому, що вона не хоче, а тому, що гроші, які будуть вести з бюджетникам, пенсіонерам, всім іншим, тобто їх просто беруть і грабують. Грабують бандити. Тобто і там зараз реально тобто, люди тобто, ну, реально помирають з голоду. Пенсіонери, бюджетники, котрі, тобто, ну, взагалі-то люди похилого віку. Так що ця трагедія, в принципі, зараз вона в Україні є. Це не з нашої, в принципі, такої волі, а це наш, як кажуть в лапках, старший брат рулить. Так що прошу вас дійсно об'єднатися.
У великої кількості людей, моїх земляків, немає усвідомлення, що вбили їх співвітчизників, а в їх немає, причому вбили чужаки, а в їх немає співчуття, що це теж українці. Вони радіють тому, що один сказав так, а хай не лізуть. Це ж власть, чого вони лізуть? Прийдуть вибори, їх це. І мені згадується фільм американський, як «Спасти лейтенанта Райана». Американці дізналися, що у джунглях 12 років тому потрапив їхній солдат у полон, а потім вирвався і десь у джунглях. Так от американці направили цілий авіаносець, 20 вертольотів, і вони шукали цього одного громадянина Райана і знайшли, і так далі. Я мрію про ті часи, що доля найменшого українця буде турбувати кожного з нас. Дякую.
Цей день пам'яті, який ми вшановуємо своїх далеких предків, всіх тих, що безвинно помер від більшовицької влади, є не тільки днем вшанування, а днем роздумів, днем мислі. Я хочу сказати, що я досліджував ці питання, які <clears throat> багато людей також досліджували. Є такий письменник у Лебедині Борис Ткаченко. Ми з Віктором Володимировичем їздили туди в 1993 році. Він написав книгу «Під чорним тавром», де глобально дослідив всі ці явища. І інші, скажімо, письменники, не будемо нагадувати. У нас, на жаль, трошечки ми досліджували, не знайшлось людини, який глобально б описав би, як це відбувалося на наших територіях і так далі, і чому воно саме відбувалося. Але я скажу трошечки по-другому. У нас дуже багато розглядають цю подію у плані такому песимістичному. Я хочу сказати, що в Глуховському повіті були такі села, як Ярославець, Тулиголова і так далі, населення в яких налічувало більше 3000 чоловік. І на цих теренах, Віктор Володимирович трошки відмітив, було величезне повстання. Величезне повстання, яке придушували спочатку міліція, десь до сотні міліціонерів вони знищили, а потім допомагали сім'ям їх таємно, тому що вони вважали, що сім'ї невинні, а частина їх пішла на Кубань. Потім вони поверталися уже через багато років і також розповідали мені про ці події. Ну, в іншому плані. Я хочу сказати, що не так просто відбувалося це, але ці події повстань, героїчного спротиву сталінській владі, вони у наших дослідженнях в літературі мало представлені. Є тільки книга «Залізом і кров'ю», трошечки там представлено. Ось. Ми повинні об'єднатися і представити свої програми позитивні, програми розвитку міста, програми розвитку області, програми розвитку України. Дякую всім.
Наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу тіло ми положим за нашу свободу. Покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні! Смерть ворогам!